Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо теплий салат. Основою цього салату буде лосось або форель, як в мене, та запечена картопля. Беріть якийсь дуже смачний сорт картоплі, який буде пасувати до нашого салату. Для свіжості в нашому салаті буде три варіанти овочів. Це перець солодкий, це буде томати та огірок. Також в цьому салаті нам знадобиться мікс, будь-який зелений мікс. Або просто айсберг. Якщо у вас немає таких міксів, то можна просто купити айсберг. Для цього салату нам буде потрібна картопля, яка буде запечена в аерогрилі. Ставимо її на температуру 170 градусів та десь 20-25 хвилин. Якщо у вас немає аерогрилю, ви можете просто її зварити. Але печена картопля завжди смачніша. Щодо риби, в мене це форель. Вона була замаринована у вакуумі. Я додавав сухий часник, сіль, перець, горчиця в зернах, сухий розмарин, майоран та петрушка. Все це я замаринував в вакуумі та залишив на 2-3 години. Смажити будемо в аерогрилі. Але якщо у вас його немає, можете це робити в звичайній духовці. Почнемо нарізати наш салат. Не принципово, як нарізати сам огірок, але я наріжу його соломкою. Один томат нарізаємо напівкільцями. Стейки лосося або форелі, як в мене, потрібно розібрати від кісток та шкірки. Для нашого салату на заправку потрібна буде одна цибуля шалот. До цибулі додаємо один лимон. Додаємо діжонську гірчицю, десь 1,5 столові ложки, одну чайну ложку гострої гірчиці та 2 столові ложки нерафінованої олії. Чому саме нерафінованої? Тому що вона надасть більш приємного смаку. Але якщо ви це не полюбляєте, можете використовувати лише оливкову олію. Тепер все це потрібно добре перемішати. Столову ложку соєвого соусу.
Та додаємо трошки базиліку. В мене немає свіжого, тому я використовую сухий. Якщо у вас є свіжий, можете дрібненько його порізати сюди, свіжий базилик. Для початку викладаємо зелень. Багато не треба. Тепер викладаємо огірки. Викладаємо томати, солодкий перець. І на початку відео я забув вам сказати, що сюди потрібен ще авокадо. Тепер викладаємо теплу картоплю та викладаємо наш подрібнений лосось. Зверху все поливаємо соусом. Салат вже готовий. Спробуйте, це дуже смачно. Якщо у вас немає нерафінованої базарної олії, використовуйте лише оливкову. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та побачимось з вами у нових відео.